Вітаємо всіх на дні відкритих дверей Харківського коледжу.
Для нас це особлива подія, адже сьогодні ми відкриваємо перед вами не просто заклад освіти, а справжній світ можливостей.
Протягом нашої зустрічі ви дізнаєтесь про наші спеціальності, унікальні переваги, традиції та досягнення. Ця інформація буде корисною і батькам, які прагнуть підвищити свою професійну кваліфікацію.
Ми покажемо вам сучасну матеріально-технічну базу, яка допомагає здобувачам освіти отримати якісні знання та практичні навички.
Якщо ви ще не визначилися з майбутньою професією, не хвилюйтеся. Сьогодні ви отримаєте максимум корисної інформації, яка допоможе зробити правильний вибір.
Тож залишайтеся з нами та обирайте свій шлях у майбутнє.
Вас вітає заклад професійної, професійно-технічної освіти Харківський професійний коледж. Це більше, ніж просто заклад професійної освіти. Це місце, де мрії перетворюються на професію, а знання стають кроком до успіху. Це простір можливостей, де кожен знаходить себе, розкриває свій потенціал і будує успішне професійне життя. Харківський коледж – один із найбільших сучасних закладів професійної освіти у Харківській області, який має багату історію, адже нещодавно нам виповнилося вісімдесят один рік. На сьогодні в Харківському коледжі навчається тисяча шістсот двадцять п'ять учнів, а шлях кожного здобувача освіти починається з приймальної комісії. Харківський коледж – це команда кваліфікованих викладачів та майстрів виробничого навчання, які не лише мають глибокі знання та практичний досвід, але й надихають на досягнення своїх учнів. Харківський коледж – це сучасне обладнання та інноваційні технології, які допомагають здобувачам освіти отримати практичні навички вже під час навчання. Наші учні не лише пізнають теоретичні основи професії, але можуть відразу застосовувати їх на практиці. Лабораторії, майстерні, комп'ютерні класи – усе відповідає сучасним стандартам і вимогам ринку праці. У Харківському коледжі постійно працюють над впровадженням у навчально-виробничий процес прогресивних технологій. На базі закладу функціонують п'ять навчально-практичних центрів промислового та харчового спрямування, в яких здійснюється підготовка та перепідготовка кваліфікованих робітників за сучасними виробничими технологіями.
Також усі бажаючі з числа працюючого та незайнятого населення, внутрішньо переміщених осіб та демобілізованих військовослужбовців можуть опанувати нові професійні кваліфікації.
Мене звати Валерій, я зварник третього розряду, працюю на підприємстві «Промінь». Вимоги на виробництві зростають, технології вдосконалюються, і щоб залишатися затребуваним спеціалістом, необхідно підвищувати кваліфікацію. Це дає мені змогу виконувати складніші завдання та отримувати вищу заробітну платню. Я побачив рекламу Харківського коледжу, зателефонував і після розмови вирішив обрати саме цей заклад освіти для підвищення кваліфікації. Ну, по-перше, тут є сучасне обладнання, на якому можна здобути практичні навички. По-друге, високий рівень викладання. Майстри – справжні професіонали з великим досвідом роботи. А ще навчання проходить у комфортних умовах з урахуванням актуальних стандартів і вимог до зварювальників. Тож рекомендую цей заклад освіти для підвищення кваліфікації.
Харківський коледж – це реальні можливості для побудови успішної кар'єри.
Привіт! Я Дмитро, випускник Харківського коледжу дві тисячі двадцять другого року. Я свідомо обрав професію кухаря та цей заклад освіти і жодного разу про це не пошкодував. Саме тут розпочався шлях мого професійного зростання. Зараз я працюю в ресторані та почуваю себе впевнено в цій сфері. Хочу подякувати всім викладачам за високий рівень професійної підготовки.
Ми співпрацюємо з провідними компаніями та підприємствами, тому наші учні проходять практику на базі успішних організацій і вже під час навчання будують свою професійну репутацію.
Мене звати Дмитро, я учень Харківського коледжу. Професія зварювальника мене привабила тим, що вона дає можливість займатися тією роботою, яку не кожен вміє виконувати. В коледжі мене навчили працювати на сучасному обладнанні, що дуже цінується роботодавцями. Зараз я проходжу практику на промисловому підприємстві «Український ресорний завод» та маю великі плани на майбутнє.
Харківський коледж – це активне студентське життя. Наш заклад стане для вас особливим місцем. Чудова атмосфера, хороші друзі та море позитивних емоцій, різноманітні заходи, спортивні змагання, волонтерські ініціативи, творчі конкурси. Кожен знайде для себе щось особливе. Харківський коледж – це міцна спільнота, де кожен учень – важлива частина великої родини. Тут панує атмосфера підтримки, взаємодопомоги і дружби. Якщо у вас є бажання творити і розвиватися, наш коледж стане для вас справжньою домівкою. Запрошуємо вас поринути у таємничий світ професій.
А зараз ми відкриваємо двері виробничого цеху, в якому проходить двобій між людиною і металом. Ви здогадались, що мова йде про професію електрогазозварювальник. Це професія чоловіча, мужня, відповідальна, майже віртуозна. Уявляєте, ви підкорюєте гордий метал. Без нього не можна побудувати високі будівлі, машини, кораблі. Ця професія є не лише конкурентноспроможньою на ринку праці, але і високооплачувальною. Мрієте в майбутньому відкрити своє С Т О? Професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання вам у цьому допоможе. Універсальні фахівці, які здійснюють ремонт, профілактичне обслуговування автомобілів різних марок, завжди потрібні. Без автослюсаря не буде працювати жоден автомобіль, яким би дорогим і престижним він не був. Станьте опорою у сфері сільського господарства, як тракторист або слюсар сільгосптехніки. Ваші навички та досвід – ключ до успішного збільшення врожаю та збільшення ефективності в галузі, що живить світ. Приєднуйтеся до нас, де мрії стають реальністю, а господарство розквітає.
Професія озеленювач включає в себе вирощування рослин, догляд за ними, ландшафтний дизайн та облаштування зелених зон. Це може бути як робота у громадських парках і садах, так і в приватному секторі, де виконуються роботи з благоустрою території. Вимагаються знання з рослинного світу, технік обрізки, поливу та вирощування рослин.
Висококваліфікований штукатур за своїм рівнем наближається до художника. Наша наступна екскурсія в одну із таких майстерень – царство кольорів, фантазій та ідей. Результат роботи штукатура завжди на висоті, тому кажуть, що його робота є візитною карткою всіх будівельників.
Створення індивідуального стилю – справжнє мистецтво, що потребує професійної майстерності. Прикрасити свій гардероб ексклюзивними речами вам допоможе майстер з пошиття одягу. Ми навчимо вас підкреслювати свою унікальність через кожен шов та кожну деталь. Від класичних костюмів до вишуканих вечірніх суконь. Довіртеся нашим майстрам і відчуйте, як ваш стиль стає виразним і неповторним. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це висококваліфікований робітник, який вміє не тільки працювати з офісними додатками, текстовим редактором, електронними таблицями, базами даних, графікою, презентаціями, а й є технічним фахівцем в області інформаційних технологій. Сферою професійного використання випускників даної професії є сервісні центри з продажу та ремонту комп'ютерної, офісної та побутової техніки, інтернет-провайдери, фірми-розробники програмних продуктів, підприємства, установи та організації всіх видів економічної діяльності. Створюйте миті, що розкриваються в смаку. Станьте кулінарним магом, як кухар-кондитер. Поринайте в світ солодких фантазій та вражайте гостей своїми шедеврами. Піднімайте настрій кожного ковтком вашої творчості. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною витонченого світу смаку та ароматів.
Для більшості українців запах свіжого хліба та рідного дому зливаються в один. Саме такий запах ми відчуваємо, коли заходимо в пекарську лабораторію нашого коледжу. Тут пахне хлібом та рідним домом. Сьогодні не знайти жодного столу, який би не прикрашала рум'яна паляниця із хрусткою скоринкою. За всім цим стоїть фахівець, результат роботи якого наповнює тіло силою, серце радістю, а душу теплом. Хліб – це унікальний продукт, і ми із задоволенням відкриємо для вас усі секрети його приготування. Гостинно відкриваємо двері і запрошуємо навчитися усіх тонкощів хлібопекарської справи.
Приймальна комісія почне працювати з першого травня цього року.
Перелік документів, потрібних для вступу, ви зараз побачите на екрані.
Документ про освіту, оригінал, паспорт та свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, шість фото три на чотири, медична довідка нуль вісімдесят шість У та нуль шістдесят три У.
Запрошуємо вас на навчання!
Запрошуємо вас на навчання!
Долучайтеся до нас і давайте творити майбутнє України разом!